Вітаю вас, шановні колеги, любителі вирощувати виноград, сонячні ягоди. Всі ми з вами ганяємося за новинками, хочеться щось нове, хоч незвичайне. Але не слід забувати і провірені, перевірені часом і багатьма виноградарями сорти й форми. Одна із таких перед вами. Впізнали, це гурман ранній. Дуже подобається ця форма багатьом, багато хто її вирощує. І це урожай дві тисячі двадцять першого року в місті Полтаві у сусіда Гергеля Олександра. Основною гідністю цієї форми винограду селекції Крайнова є смак, шикарний мускат. І так, мускат для гурманів. Гурман ранній, один дванадцять, смачний виноград. Ці кадри зняті на винограднику сусіда Олександра Гергеля в місті Полтава п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року. І далі ви побачите відео огляд, де Олександр Гергель вискаже свої враження про цю форму винограду. Ну а спочатку подивимося характеристики гурмана раннього, взяті з інтернету. Ось вони перед вами. Як бачите, строк вистигання ранній, батьківська пара талісман на кишмиш лучистий. От. І особливостю цього, цієї форми винограду є те, що квітка жіноча. Тобто цьому, цій формі винограда потрібен запилювач. І ось у відповідь на питання одного з підписників каналу я і зробив це відео. А питання таке: який сорт винограду потрібно посадити поряд, щоб він опиляв суцвіття гурмана раннього? В принципі, підійде любий виноград, в якого квітка обох статей і строки цвітіння співпадають зі строками цвітіння гурмана раннього. Прямо назвати назву сорту чи форми такого винограду я не можу, оскільки не знаю, але ось на цьому винограднику, де знято це відеоогляд, який ви будете далі дивитися, поряд по сусідству ростуть такі сорти і форми винограду, як показані в таблиці. Це озон, талдун, Аркадія, красний кишмиш, лучистий кишмиш, ландиш, риночний. Хочу звернути вашу увагу на такі сорти і форми, як Аркадія, кишмиш лучистий, кишмиш красний. По-перше, у інших моїх знайомих, хто вирощує гурман ранній, Аркадія також росте поряд і врожаї в них достатньо гарні. А по-друге, сам гурман ранній одним із сортом в батьківській парі являється кишмиш лучистий. Так що оці три сорти винограду повинні бути гарним опилювачами для гурмана раннього.
Далі у відео ви побачите, що в одному ряду поряд з гурманом раннім росте Лівія і Веліка. Можливо, й вони являються гарними опилювачами для гурмана раннього. Ось такий гарний набір сортів і форм. Їх хазяїн виноградника вирощує вже більше десяти років. Звичайно, там були іще інші сорти і форми. Я їх не показував, оскільки вони зараз перепривиті на інші сорти і форми. Ну, про них іще рано говорити. А якщо хто шукає, що посадити, то може взяти собі такий набір сортів і форм за основу і буде задоволений. А тепер вернемося до характеристик гурмана раннього, взятих з інтернету. Строк визрівання сто десять — сто п'ятнадцять днів. Ну, сорти з таким строком визрівання в Полтаві визрівають в середині серпня. І далі ви бачитимете відео, от, яке записане п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року. Кущі сильнорослі, це дійсно так. Грони п'ятсот-вісімсот грам, ну, бувають і більші, бувають і за кілограм. Ягоди масою вісім-дванадцять грам, це точно все співпадає. От, ягоди рожевий або жовто-рожевий залежить від року. В один рік вони можуть бути такі, другий раз жовтіші чи рожевіші, ну все. А смак шикарнячий, м'ясисто-соковитий, шкірка з'їдається, буває з хрустом ягода. І достатньо багато набирає цукру, до дев'ятнадцяти відсотків. При кислотності п'ять-шість ця ягода дуже солодка. Ну, зимостойкість двадцять один градус потрібно на зиму вкривати, що хазяїн робить цього виноградника. Виноградник поливний, а лози всі оприскуються фунгіцидами. І при цьому хвороби не спостерігається. Один рік хазяїн погрався з мікробіологічними препаратами, лишився без врожаю і тому більше в такі ігри не грає. Формування куща віяло з віддаленою зоною плодоношення, обрізка довга, довжина плодової стрілки метр півтора, вічка там ніхто не рахує. Ну, а тепер подивіться відеоогляд, яке буде робити Олександр Гергель.
Хотелось бы вам показать старую, проверенную годами гибридную форму Крайнова Виктора под названием Гурман ранний, он же один двенадцать.
Я хотел сказать, что мы все увлекаемся новинками, которые нас э, просто заманивают невероятными размерами ягоды, э, гроздями, но не стоит забывать и об этих проверенных. Э, все-таки, э, ну, я считаю, что это перегруженный куст, и, и он вот такие результаты выдает на гора. Это все одна плоскость. От э, вот этой стороны, вот, явное подтверждение тому, что он перегружен, разные ягодки в грозди, разная степень созревания. Здесь, боюсь, очень долго будет вызревать. Это уже велика на подходе. И обратите внимание, вот здесь плеяда, просто целая такая плеяда гроздей на этой плоскости. Вот такие грозди. Здесь явно килограмм, по килограмму висит каждой грозди. Вот тут я даже не знаю, как вытащить ее. Ну вот, смотрите, обратите внимание. Это одна гроздь. И это одна плоскость. Вторая плоскость точно так же загружена. Листва не вычищена, но и в связи с этим не так видно его на нагрузку. Но там нагрузка точно такая же, как и здесь. Вот что делает запас старой древесины. Говорят, гурман ранний, неурожайный, э, функционально женский цветок, плохо опыляется. Вот вам результаты две тысячи двадцать первого года. Не устаю восхищаться этой гибридной формой Виктора Крайнова. И если мы посмотрим, вот ягодку он заявляет восемь-двенадцать грамм. Смотрите, какая ягодка. Здесь явно больше двенадцати грамм. И давайте вот посмотрим рядышком Ливия. Ливия тоже перегружена по два соцветия. А, то есть набор цвета гурмана в этом году более интенсивно происходит, чем у Ливии. Ливия еще подтянется, естественно, будет тоже окрашиваться. Но если сравнить ягодку гурмана и Ливии, обратите внимание, ну это поменьше, вот, допустим, вот это стандартная ягода Ливии, это стандартная вот такая ягода. И вот обратите внимание, размеры практически одинаковые. Не практически, они одинаковые, веса только могут нам сказать точно, что весит больше, что меньше. То есть от гурмана раннего нужно просто дождаться таких шикарных урожаев, которые будут у вас с запасом старой древесины. С каждым годом он добавлял, я ж знаю этот виноградник с первого года посадки, вначале как бы так ничего, но вкусовые качества впечатляли, и он добавлял, добавлял, что по количеству гроздей, что вес ягоды, что вес. Ну, он меня в этом году просто, ну, покорил полностью.
Ну, давайте попробуйте, расскажите.
Так, вот, пожалуйста, пробуйте, Владимир.
А это что, гурман?
Э, это гурман, да, это, это гурман.
Это гурман. А вы Ливию попробуете, да, скажете, какая она? А ну. Ну, какая Ливия? Вкус ананаса или киви?
Или винограда?
Нет, здесь вкус оливье, муската.
<laughs> Муската, да?
Отличного, да, муската.
Ну, сейчас я пробую гурман. Великолепно. Очень прекрасно. Очень сочная мясистая ягода. Кожица съедаемая. Вкус муската. Такой приятный мускат. Не очень жесткий, а такой приятный. Хороший. Вон вид-, виднеется одна косточка. Вот. Ну, конечно, это виноград достиг потребительской зрелости. Сейчас его хорошо уже снимать на продажу. Транспортабельность как у этой формы, этого сорта?
Да ну, я не знаю, сосед на вин-, виноград на базар не вывозит. Это он для...
А, понятно. Ну, ягодка с усилием отрывается, да?
Да, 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 то есть если вот взять...
Да.
Смотрите.
Ох ты! То есть легко на тысячу километров такую ягоду можно везти, не осыпется. Так что прекрасная форма.
Не знаю, кто сейчас на тысячу километров возит. Виноградарство настолько распространилось по всей территории Украины, что даже включает северные регионы нашей страны. Так что сейчас навряд ли кто-то возит на тысячу километров ее. В году, кстати, уже практически никаких рекомендаций я не давал. Единственная была рекомендация: пожалуйста, пронормируйте свои кусты так, как надо. Вырежьте все лишнее. Но, как я и вчера говорил своему соседу, жадность немножко преобладала над здравым смыслом. Так что смело могу сказать и это на, на камеру. Но, тем не менее, результат все равно впечатляющий.
Кого цікавлять саджанці або живці, то замовляйте Гергелю. Телефони на екрані перед вами. Дзвоніть, замовляйте. Якщо вас цікавлять інші мускати, які визрівають в Полтаві в серпні місяці, дивіться оцей каталог, відеокаталог. Там є вся інформація. Ну, на цьому все. Дякую всіх за увагу, всім удачі і до зустрічі в наступному відео. До побачення.